Дитяча Біблія. Господь виводить ізраїльтян з Єгипту. Книга Вихід, глава дванадцята, вірші з тридцять першого по сороковий, глава тринадцята, вірші з двадцятого по двадцять другий. Покликав фараон Мойсея та Аарона до себе вночі і сказав: «Встаньте, вийдіть спосеред народу мого, як ви, так і сини Ізраїлеві, і йдіть, служіть Господові, як ви казали. І дрібну й велику худобу вашу візьміть, як ви казали, та й ідіть, і поблагословіть і мене». І силували єгиптяни народ ізраїльський швидше вийти із землі тієї, бо жах оволодів ними. Тому вони говорили: ми всі помремо. І вирушили сини Ізраїлеві з Рамсесу до Сукоту, близько шестисот тисяч чоловік піших, окрім дітей, і багато різноплемінних людей вийшло з ними, і дрібна й велика худоба, череда вельми велика. І спекли вони із тіста, яке винесли з Єгипту, прісні коржі, бо воно ще не закисло, а вони вигнані були з Єгипту і не могли баритися, і навіть їжі не приготували собі на дорогу. А часу, що перебували сини Ізраїлеві у Єгипті, було чотириста тридцять років. Бог повів ізраїльський народ пустельним шляхом, який тягнувся до Червоного, тобто Червоного моря. Лише один Господь відав, куди повести свій народ. Тому він ішов попереду них. Вдень у стовпі хмари, а вночі у стовпі вогню, освітлюючи їм шлях. Коли хмара зупинялась, ізраїльтяни встановлювали свої намети і відпочивали. А коли ж хмара рухалася уперед, вони знову продовжували свій шлях. Ніколи не зникав стовп хмари вдень, а стовп вогненний уночі. Так і ми, коли повністю довіримося Богові, завжди будемо знаходитися під керівництвом Його Духа і не будемо робити хибних кроків та помилок у житті. Тоді хмара Божого милосердя буде огортати нас, як у світлі дні, так і темної ночі випробувань і тривог. Голос Його любові і розради ніколи не покине нас, якщо ми будемо постійно шукати молитовного спілкування з Ним.